Що найкраще протиотрута проти, от, не знаю, комуністичної ідеології для України? Як, ну, тобто є, скажімо, балтійські країни, де, здається, це просто природньо, або, скажімо, поляки, де дуже мало є симпатиків саме комуністичної ідеології. Попри те, там, що Кваснєвський, наприклад, потім повернувся до влади посткомуніст, а він вже був євроінтегратором швидше. Та? А чому в них є це щеплення? Чому в українців воно не, ну, принаймні, старше покоління точно ні, але не і серед молодих є люди, які ставляться до Радянського Союзу як якогось такої доброї бабусі, яка доброго Брежнєва, з якого була дешева ковбаса. Чи це вже не комуністична ідеологія Брежнєва?
Я думаю, що ковбаса – це не комуністична ідеологія, але найголовніше слово «щеплення» в цій ситуації. Поляки отримали щеплення, бо, по-перше, період комунізму в них був коротший, відповідно, не перервалася пам'ять поколінь. Кожна людина могла запитати, як жилося до совєтів.
Угу.
І отримати вичерпну, родинна пам'ять це зберігала, і батьки могли або діди дати вичерпну відповідь, як жила Друга Реч Посполита, або знов-таки ще раніше перед тим.
Ну, в Україні це Західна Україна, це було за совітів і до совітів.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Так само і тому, якщо ми подивимося, наприклад, на карту, пару років тому є такий ресурс text.org.ua, які зробили фантастичну інфографіку про те, вони просто картографували всі мислимі і немислимі комуністичні назви, які є на українській карті.
Угу.
І от коли подивитися, де є вулиці Леніна, де їх нема, то якраз так виходить, що їх нема там, де ну, на захід від кордону радянсько-польського 39-го року. Тобто декомунізація на цих землях, де ця пам'ять була про минуле, так би мовити, була більш живою, де вона була живою, там це дуже швидко відмерло. На відміну, тобто там так само було, комунізм був щепленням проти самого себе. Всі ті репресії, всі ті смерті, які відбувалися там, вони контрастували навіть з тим, скажімо так, непростим становищем, в якому українці були в складі Другої Речі Посполитої. Так,
Що я... Так. Це та карта якраз.
оце, власне, якраз та карта, і по ній дуже добре видно.
Це 2012 рік.
Так, це 2012 рік, і ми бачимо прекрасно, де вулиця Леніна є, де вулиці Леніна нема. На Галичині нема жодної, на Волині трапляються місцями якісь такі невеличкі вкраплення. Ну, але факт лишається фактом. Тобто, там, де між іншим, цікава кореляція, там, де вулиці Леніна є, там іде депопуляція.
Угу. Угу.
Там, де вулиць Леніна нема,
Ну, в Леніна ж не було дітей.
там, де вулиць Леніна нема, там навпаки, там іде приріст населення.